Чули новину? Е, Зеленський до Дня захисника вітчизни присвоїв е, звання міст героїв вісімнадцяти містам в Україні. Е, це їбучий совок. Тому що більше ніхто ніде в світі, ну, крім Беніто Муссоліні, фашиста, і в Югославії Броза Тіто, ніхто не присваював звання міст героїв. Ми повертаємося в Радянський Союз. Оце вам і є е, поліція, яка просто слуги режиму, Т Ц К слуги режиму. Так що welcome back to the U S S R, той, який заборонений законодавчо. Тобто балакати про нього не можна, а технології і методи використовувати точно такі, як в Радянському Союзі, можна. Так що е, стаємо в одну шеренгу: Броз Тіто, Беніто Муссоліні, Іосиф Сталін і Володимир Зеленський. Слава містам героям!